В Івано-Франківську відбувся 11-й традиційний велопарад дівчат. Щорічно його організовували, аби популяризувати їзду на велосипеді, покращити екологію та перевірити, чи комфортне місто для велосипедистів, зазначає співорганізаторка Мар'яна Вершиніна.
Цьогоріч традиційно ми організовуємо велопарад дівчат для того, щоб показати, що велосипед – це не тільки спорт і на вихідні в гори чи на пікнік, що це ще і дуже такий класний засіб для пересування містом, що ви можете бути на велосипеді красивою і жіночною, щоб привернути увагу до велоінфраструктури, що її повинно ставати більше, вона має бути зав'язана між собою і вона повинна бути безпечною також, тому що кількість жінок на велосипедах – це показник безпечності велоінфраструктури в місті. Також, щоб до міста Івано-Франківська привернути увагу, щоб привернути інших туристів. Ця подія дуже часто приваблює гостей з інших міст, навіть з інших країн, дуже часто долучаються до участі в велопарадах дівчат.
Кожного року велопарад відрізняється своїм унікальним та особливим дрес-кодом. Цього року обрали патріотичну тематику, зазначає Мар'яна Вершиніна, адже це не лише красиво виглядає, а й підтримує українські культурні цінності.
Ми зробили опитування, було три варіанти дрес-коду. Це Барбі, це військовий зелена клітинка і синьо-жовтий патріотичний. Більшість велоактивісток, більшість учасниць спільноти велодівчата підтримали, власне, синьо-жовтий. І сьогодні, як ви бачите, практично всі учасниці дотримались цього дрес-коду. Це піднімає настрій, це піднімає такий патріотичний наш дух. І я вважаю, що це дуже добре, що в нас є такі події, які дають можливість нам знайти таку віддушину, піднімають нам настрій, покращують нашу таку емоційну і моральну складову.
Одяг учасниці обирали відповідально та творчо. Пані Олена розповідає, вона щоразу підбирає розкішний образ та аксесуари. Цьогоріч власноруч виготовила пектораль.
Я кожен раз стараюся щось таке незвичне. Цю пектораль я сама зробила своїми руками. Так, квіти вирізала, розмальовувала, нашивала. Взагалі я готуюся, я чекаю цієї події, я чекаю, я готуюся, я щось роблю. Тому мені кажеться, що яскравий такий образ получився.
Подруги Еля та Наталя зізнаються, вбрання обирали зручне та щоб відповідало зазначеним кольорам, проте доповнили його цінними прапорами, які завжди беруть із собою.
Спонтанно.
Що знайшли?
Дуже, дуже спонтанно.
Прапор завжди зі мною, так що то.
Мій теж.
Це товариш мій пластун подарував, 25-та окрема повітряно-десантна бригада. Завжди перші, так що
Це прапор мені передали хлопці з ППО, завдяки яким ми можемо спокійно у Франківську спати, святкувати, їздити на ровері і займатися своїми справами, жити звичайним життям.
сьогодні святкувати.
До традиційного велопараду доєдналася й команда маскувальних фей. Волонтерки кажуть, спершу проїдуть дистанцію на велопараді, а далі підуть плести сітки для військових.
Ми приїхали сюди компанією з шести чоловік нас разом. Хочемо долучитися до такого заходу, який організовують мами Прикарпаття. Це вперше, того року ми не долучалися. У нас є представники з різних категорій, ми спеціально так підібрали. У нас є ВПО, у нас є категорія діти, категорія студенти молодь, категорія місцеві наші, категорія є у нас з загиблих воїнів, дружини загиблих воїнів. Це всі, які, в принципі, люди допомагають тому, щоб маскувати наших хлопців, маскувати їхні бліндажі, машини, їхню техніку і все, що необхідно.
Також велопарад мав і благодійну мету. Учасники перерахували кошти для бойової бригади, в складі якої воює велоактивіст Андрій Котлярчук. Також на фініші підготували ярмарок. Загалом під час велопараду дівчат для потреб ЗСУ вдалося зібрати понад 8 тисяч гривень. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія «РАІ».